Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, дійсно, я сьогодні тут просто у своїй стихії. Це дійсно справжня оаза у середмісті Києва, особливо коли він такий морозний та засніжений. І це, власне, я зараз знаходжуся в одній з оранжерей Національного ботанічного саду імені Гришка. Їх тут декілька, і фактично це такі тропіки у центрі столиці. Це були тропіками. Тому що що таке тропіки? Тропіки – це волого, тепло і температура десь двадцять два — двадцять п'ять градусів. Принаймні так було тут за кращих часів. Сьогодні ми спеціально ось тут з таким градусником, щоб виміряти температуру і показати вам, що тут відбувається зараз. Зараз термометр показує сімнадцять градусів, але, як нам сказали люди, які тут працюють, що вона буквально сьогодні підскочила, тому що на дворі стало тепліше. А декілька днів тому, коли у Києві було дуже зимно, температура тут була взагалі там десять, одинадцять, дванадцять градусів, а в одній із оранжерей в залі взагалі було п'ять і навіть два градуси. Це взагалі смертельно небезпечно. І якщо взагалі говорити про е, всю серйозність ситуації, що це означає для цих тропіків, для всіх цих рослин, які е, зібрав Національний ботанічний сад для цієї унікальної колекції, це фактично на них насувається льодовиковий період. Принаймні, за наслідками, е, я думаю, що масштаби катастрофи – це саме так. І сьогодні з нами тут пан Роман Іванніков. Фактично, це та людина, яка створила цю оранжерею, людина, яка знає кожну рослинку в обличчя. Поправте мене, якщо це не так, тому що я це уявляю, що це льодовиковий період, який суне на оранжереї ботанічного саду.
Ну, насправді я скажу, що ситуація досить складна. От співробітники ботанічного саду, ми робимо все, що можемо. Працюють на, на повну потужність працює наша котельня. У нас є додаткове там опалення у вигляді пічок, там булер'янів. Ми їх цілодобово опалюємо, але, на жаль, ми не можемо витягнути цю температуру до якогось хоч бодай нормального мінімуму. Ну, от як ілюстрацію, ілюстрація моїх слів, бачите, на Поза, за мною стоїть наше шикарне колекційне дерево какао, яке було живе ще, скажімо, там два тижні тому. От, але, на жаль, оскільки цей вид рослин дуже чутливий до низьких позитивних температур, я не говорю за негативні, до низьких позитивних температур. Тобто, ось ви бачите, воно загинуло через те, що в оранжереї довгий час, тривалий час була температура в межах п'ятнадцяти, дванадцяти, десяти градусів. Це для нього смертельно. У нас два таких колекційних зразка. Ось на дальньому фоні, да, ви можете побачити, у нас такий самий, таке саме какао, але воно ще живе через те, що у нас там є невеличкий обігрівач.
Трохи позаду.
А ось какао, це двадцятирічне какао, яке ми вирощували з насінинки.
Ви привезли його з експедиції і двадцять років кохали тут просто в цій оранжереї, правильно?
Да, ми... От, розумієте, да. І воно, на жаль, загинуло. Що я можу ще сказати?
От ви кажете, що ви робите все можливе, свої, все можливе і неможливе, я б навіть так сказала, своїми силами. І е, взагалі тут чотири тисячі е, туксонів, як ви кажете, правильно?
Так, таксонів, видів, видів, да.
Таксонів.
Справа в тому, що е, цю колекцію, яка має статус національного надбання, збирали наші попередники багато десятків років. Е, Перед цим перші рослини, е, одні з перших рослин, одні з перших колекцій були ще завезені після Другої світової із е, Німеччини, з Європи. І ось це збиралося багато-багато років. Мої старші колеги їздили в навколосвітні подорожі, привозили звідти рослини. І на сьогодні дійсно у нас зібрано більше чотирьох тисяч видів з усіх куточків світу. От, і наша колекція недарма має статус національного надбання, тобто це надбання всіх українців, кожного з нас, наших дітей, наших внуків і так далі. І ось ми це зберігаємо. От.
Ви з чим зараз ви кинули клич про те, що рослини гинуть, тому що тих температур, які зараз є в оранжереях, їх недостатньо, це дуже мало, тому що вони мають триматися на рівні двадцять два — двадцять п'ять градусів. Щось змінилося? Верніше, ми бачимо, що особливо нічого не змінилося. Ви як отоплюєтеся? Палетами зараз, пічками?
У нас, у нас, у нас, да, у нас є пелетна котельна, яка ну, зазвичай забезпечувала наші всі потреби, але зараз у зв'язку з тим, що постійно вимикається електрика, вона залежна від електрики. І вона в той час, як вимикається електрика в нашому районі, вона вимикається, відповідно, вона не, не постачає тепла і не може вийти на нормальну температуру. Ну, плюс є дров'яні пічки, які ми в колекційних оранжереях отоплюємо і ну, це, там два, три, чотири градуси підтримуємо температуру. Дійсно, ми звернулися до, до української спільноти, до громади з проханням про допомогу, і люди, хочу подякувати від всіх співробітників ботанічного саду, дійсно від, відкликнули, від, відгукнулися і допомагають, і зібрали досить кош-, ну, великі кошти, як, так би мовити, ну, так, для збору, да? Більше мільйону зібрали на пі-, на пілети. Є один при-, приватний благодійник, я не буду зараз говорити його ім'я, але він за своєї ініціативи зібрав е, дуже величезну суму також і купив для наших оранжерей колекційних три теплових насоси. Ми зараз їх встановлюємо.
Угу. Але да, ви будете встановлювати їх трохи згодом, поки отоплюєтеся палетами. Але ціна питання всього, щоб протягти цю зиму, щоб вижити, скільки треба?
Поки пілети. Ну, за такими попередніми підрахунками нам потрібно десять, десь біля десяти мільйонів. Біля десяти мільйонів за рахуванням того, що ціна на пелету зростає, от, ну і всіх оцих таких логістичних нюансів, от, десь біля десяти мільйонів. Частина коштів, звісно, що у нас є, частину зібрали благодійники, але ще досить багато не вистачає.
Я ще хочу додати, що раніше, власне, ботанічний сад заробляв невеликі кошти для того, щоб триматися на плаву, щоб обігрівати всі ці рослини за рахунок квитків. Але за час пандемії, за час війни частина оранжерей була закрита, і зараз кількість людей, які сюди приходять, їх недостатньо. Тому я закликаю всіх приєднатися до проєкту, який започаткував Ботсад, який називається «Тепло для оранжереї». Я, як в ньому прийняти участь, фактично треба просто купити квиточок. Квиточок коштує тридцять гривень і можете ознайомитися, як це зробити на сайті. Я сподіваюся, що ви його зараз бачите на екрані, і також можна підтримати ботанічний сад навіть дистанційно. Вся інформація теж розміщена на сайті. Пан Роман сказав, що колекція унікальна, що перші види рослин були завезені у сорок шостому році, і десь двадцять п'ять відсотків, які є у вас тут, в світі, в дикій природі, їх уже просто е, взагалі немає. Тому це, як ви вже сказали, це наше національне надбання, яке маємо зберегти і передати далі е, наступним поколінням. І е, ще дуже цікаво, що поповнити цю колекцію дуже важко нині. Вірно?
Зараз, да, поповнити колекцію дуже важко з формальних причин, через те, що зараз всі країни усвідомлюють цінність своїх рослинних ресурсів, і ніхто просто так не хоче задарма ними ділитися. Тому для того, щоб, наприклад, нам ввести в колекцію офіційно якийсь, бодай там маленький, маленьку рослинку, якийсь окремий вид, треба пройти цілу купу міжнародних перепон, які формальні і фінансові, і це дуже, ну, дуже складно і фактично в теперішніх умовах, ну, для нас це нереально. Тому якщо ми втрачаємо навіть якийсь, скажімо, в колекції тривіальний якийсь вид, це може відгукнутися, ну, дуже-дуже негативно в майбутньому.
Просто піти і купити ось таке какао-дерево, яке ви вирощували, ще раз наголошу, двадцять років, це просто неможливо. Ну я ще хочу всіх запросити сюди, ви просто не уявляєте, яка це насолода бути тут. І попри те, що всі, все одно ці температури дуже низькі для цих рослин, це для нас це е, такий шматочок літа е, серед зими, яким можна насолодитися. Но я всіх запрошую, я впевнена, що всі працівники ботсаду, пан Роман, я знаю, що його дружина тут працює від самого університету, вони кожну рослинку знають, вони вас будуть тут чекати. Ми сподіваємося, що все ж таки це дерево какао, воно переживе цю зиму. І я знаю, що ви навіть збирали плоди.
Будемо мати надію. Да.
І ми наступне включення вже наступного року зробимо з плодами какао.
Ох ти.
А ви нам розкажете, що з ними робити.
Добре, добре.
Можливо, ми навіть яке якесь будемо вирощувати в себе в студії. Тому це дерево какао всіх чекає тут і всі рослини ботсаду. Студія.
Спасибі, спасибі. От ти сказала, Альон, що для, для нас це частинка літа, а от для людей, які там працюють, це частина життя. Велика, велика.
Велика.
І на кону стоїть фактично наше перебування у світовій біологічній спільноті та у світовому цьому от дискурсі абсолютно.
Друзі, тридцять гривень. тридцять гривень коштує всього лише квиток.
Це мало для того, щоб зберегти, але це достатньо для того, щоб ми зараз ці гроші виклали.
Це дуже мала ціна. Але ми можемо допомогти.
Спасибі. Олена Квітка.
І пан Роман сказав, Пан Роман сказав, що просто нестерпно боляче для людей, які тут працюють, а працюють вони тут все життя, просто бачити, як на їх очах гинуть ці рослини. Тому я думаю, що ми маємо зробити все, щоб цього не сталося.
Я можу собі тільки на крихту уявити це, тому що це трагедія, це їхнє життя фактично. Та? Спасибі, Олена Квітка, дякую тобі дуже.
І це їхня робота. Дякуємо.
От так, про історію рослин, людей, про нашу історію, купи трагедій навколо, яких ми навіть не помічаємо. Я думаю, буде багато письменницьких творів після цього про трагедії людських душ.
І це стосується і тварини, це і зоопарки, і, і е, ботанічні сади, ну і, звичайно, люди.
От таких трагедій.
Все це війна. Е, недаремно кажуть, що це найстрашніше, що може переживати людина. І ми це переживемо, ми переможемо, ми обов'язково все відновимо. Но рослини, як ви вже самі почули, є такі, яких вже немає в природі, і в інших ботсадах немає, з ними буде складно.
Угу.
Тому треба зберегти те, що є.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.